Днями добре знана не лише в Україні, але й далеко за її межами фірма «Верес» відсвяткувала свій перший невеличкий ювілей – 5 років. 5 важких, складних років. За цей час економічного хаосу в державі, шаленого зростання рівня безробіття, податкового тиску на підприємства фірмі «Верес» вдалося не лише вистояти, але й збільшити мережу своїх магазинів, досягти успіху в зовнішньоекономічній діяльності. А головне – створити додаткові робочі місця. Спершу в колективному підприємстві «Верес», яке було створено на базі трьох господарчих магазинів «Все для дому», «Раціоналізатор» та «Спорттовари», налічувалось всього 25 працюючих. Зараз там трудиться більше 120 кваліфікованих робітників, а торговельна мережа складається з 10 магазинів господарчої і продовольчої групи з товарообігом, що в 10 разів перевищує показник 96-го року. Поштовх до свого економічного злету фірма отримала, коли придбала виробничий павільйон площею 8,5 гектара для створення там першої в місті гуртівні товарів господарчої групи для освоєння нових видів діяльності, таких як виробництво будматеріалів, переробка деревини. На сьогоднішній день фірма «Верес» вже твердо стоїть на ногах завдяки своєму ініціативному, працелюбному директору Юрію Шлюєву, який ще з самого початку свого керівництва поставив собі за мету стабілізувати роботу фірми, досягнути економічного росту за рахунок збільшення товарообігу, поповнення асортименту та зменшення цін на товари. А ще погасити заборгованість по зарплатні перед працівниками, а згодом підвищити її в декілька разів і сплатити податки. І дотримав даного слова. Отож, непростими для фірми «Верес» були ці 5 років. Але, як говориться, найважче вже позаду, а попереду нові перспективи й досягнення. Зокрема, вже зараз керівництво підприємства працює над освоєнням нових видів діяльності. Вже найближчим часом планує створити так зване тепличне господарство, де вирощувати овочі протягом цілого року і реалізовувати їх через власну торгівельну мережу.